Там ще запис вімкну.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Переходимо до шістнадцятого питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер двадцять п'ять двадцять один дроб вісім. Доповідає Гнатенко Костянтин Дмитрович.
Проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять п'ять двадцять один дріб вісім. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого номер двадцять п'ять двадцять один дріб вісім затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Водогін» Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми фінансової підтримки комунального підприємства «Водогін» Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму фінансової підтримки комунального підприємства ка пе «Водогін» Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки затверджену рішенням викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Сімнадцяте питання про внесення змін до рішення селищної ради від четвертого липня двадцять четвертого року номер тридцять вісім один дроб вісім доповідає Пастушко Наталія Іванівна.
Е, До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від четвертого липня двадцять четвертого року номер тридцять вісім, один дроб вісім. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від четвертого липня двадцять четвертого року номер тридцять вісім, один дроб вісім про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності, протидії торгівлі людьми на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми запобігання протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності, протидії торгівлі людьми на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Друге. У назві тексту та рішення програми слова та цифри на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки змінити словами та цифрами на двадцять четвертий — двадцять сьомий рік.
Програму запобігання протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності, протидії торгівлі людьми на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, затвердженого рішенням, викласти у новій редакції, що додається. Прошу голосувати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Дякую.
вісімнадцяте питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять дев'ятого нуль другого двадцять четвертого року номер тридцять п'ять шість дроб вісім доповідає Шабаташ Наталія Олексіївна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні Вільшанська селищна рада вирішила внести зміни до рішення Вільшанської селищної ради від двадцять дев'ятого нуль другого двадцять четвертого року номер тридцять п'ять шість дріб вісім про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами на території Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами на території Вільшанської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Програму регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами на території Вільшанської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки затверджено рішення викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
А гуморні це які?
Гуманний – це стерилізація і відпускання в ареол, е, природного.
Це що, блядь, собаку вже будуть стерилізувати?
Голосуємо. Кравець за. Стародуб.
Свистунівки знайшли.
Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Так, дев'ятнадцяте питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Вільшанської селищної ради, доповідає Баклицький Віталій Вікторович.
Доброго дня, шановна комісія. На ваш розсуд виноситься проект рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Ц- е, Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Вільшанської селищної ради. Відповідно до закону про місцеве самоврядування України від двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року із змінами і доповненням пунктів шість, сім, дванадцять Закону України про адміністративні послуги рішенням Вільшанської селищної ради сімнадцять нуль два двадцятого року про створення відділу Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Вільшанської селищної ради з метою забезпечення надання, надання адміністративних послуг відповідно до постанови Кабінету міністрів України від першого десятого двадцять першого року номер дванадцять двадцять шість. Деякі питання надання адміністративних послуг через Центр надання адміністративних послуг.
Вирішила затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Вільшанської селищної ради, його територіальних підрозділів та віддалених робочих місць, згідно з додатком. Тобто в додатку вже всього триста шістдесят, е, на даний час двісті шістдесят п'ять надається у центральному офісі і через е, територіальний підрозділ і віддалені робочі місця сто п'ятдесят три. Е, Керівникам е, відділів структурних підрозділів виконавчого комітету Вільшанської селищної ради вжити необхідні заходи щодо розроблення інформаційних технологічних карток адміністративних послуг, суб'єктами яких є відповідний виконавчий орган Вільшанської селищної ради. Керівникам виконавчого комітету Вільшанської селищної ради, які надають адміністративні послуги, згідно переліку забезпечити прийом заяв щодо надання адміністративних послуг, видачі результатів через ЦНАП. Дане рішення набере чинності з метою його оприлюднення. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій, міжнародного співробітництва. Тобто внеслися зміни і доповнення до того переліку, який був. Одне із останніх це по військкомату. Прошу підтримати комісію по, по даному переліку і підтримати.
Голосуємо. Кравець. За. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Двадцяте питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього року номер тридцять одинадцять дроб вісім доповідає Киріязів Владислав Семенович.
Проект рішення про внесення змін до, до рішення сесії від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього номер тридцять одинадцять дріб вісім відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні Вільшанська селищна рада вирішила внести зміни до рішення Вільшанської селищної ради від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього року номер тридцять одинадцять дріб вісім про програму підтримки військовослужбовців учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Вільшанської селищної територіальної громади, а також, а також їх рідних на двадцять третє двадцять п'яте роки зі змінами від дванадцятого нуль третього двадцять п'ятого року номер сорок три сім дріб вісім. Такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Вільшанської селищної територіальної громади, а також їх рідних на двадцять третє двадцять п'яте роки. Другий пункт. У назві та тексті рішення слова та цифри на <clears throat> двадцять третій двадцять п'ятий роки з- змінити словами та цифрами на двадцять третій двадцять сьомий роки. Третій пункт. Програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Вільшанської селищної територіальної громади, а також їх рідних на двадцять третій двадцять сьомий роки, за- затверджені рішення викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. двадцять перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер п'ятнадцять шість дроб вісім. Доповідає Киріязів Владислав Семенович.
Проект рішення про внесення змін до, ріш- до рішення сесії від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер п'ятнадцять шість дріб вісім. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Укра-, е, Закону України про міс-, е, місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер п'ятнадцять шість дріб вісім про програму соціального захисту населення Турботи Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Далі рішення зі змінами від сімнадцятого нуль третього двадцять третього року номер двадцять шість тринадцять дріб вісім від тринадцятого листопада двадцять третього року. Е, номер тридцять тринадцять дріб вісім. Такі зміни. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми. Друге, у назві та тексті рішення, м, е, та програми слова та цифри на двадцять другий двадцять п'ятий роки змінити словами та цифрами на двадцять другий двадцять сьомий роки. Третій пункт. Програма соціального захисту населення Турботи Вільшанської селищної територіальної громади двадцять другий двадцять сьомий ро-, е, роки затвердити рішення, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Питання двадцять два. Про програму підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять шосте двадцять сьоме роки. Доповідає Киріязів Владислав Семенович.
Проект рішення про програму підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять шосте двадцять сьоме роки. Відповідно до пункту двадцять другого частини першої статті двадцять шостої, пункту шістнадцятого частини першої статті сорок третьої та частини першої статті двісті дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про правовий режим воєнного стану з метою соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, селищна рада вирішила затвердити, затвердити програму підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять шосте двадцять сьоме роки.
Далі програма, що, до, що дана. Друге, фінансовий відділ фінансової селищної ради передбачити видатки для здійснення фінансових заходів програми з урахуванням фінансових можливостей бюджету селищної територіальної громади з дотриманням вимог чинного, чинного законодавства. Третє, контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію селищної ради з соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовної фізкуль- фізкультури та спорту та комісію з е, питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. двадцять третє питання. Про внесення змін до рішення сесії номер сорок один двадцять дроб вісім від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Кривошея Любов Василівна.
На розгляд комісії виносяться такі зміни. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого десятого двадцять п'ятого року номер тисяча сто шістдесят сім Р про розподіл обсягів додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації за третій квартал двадцять п'ятого року, збільшити дохідну частину загального су-, фонду на суму три мільйони п'ятнадцять тисяч шістсот гривень, направити кошти на утримання та розвиток автомобільних доріг <clears throat> по таких вулицях: у Вільшані Лісанова, Захисників України і в Язлівок вулиця Кучівська. За рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету збільшити дохідну частину на два мільйони чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень. А саме, акцизний податок з реалізації виробників, у тому числі з роздрібної торгівлі тютюнових виробів, <clears throat> збільшити на сто тисяч гривень. Податок на нерухоме ві-, майно від'ємне від земельної ділянки, що сплачується фізичними особами, які є власниками об'єктів нерухомого житла, шістсот тисяч гривень. Орендна плата з юридичних осіб – шістсот тисяч гривень. Орендна плата з фізичних осіб – сто тисяч гривень. Єдиний податок з фізичних осіб – чотириста тисяч гривень. Єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників участків сільськогосподарського товаровиробництва за попередній період, що дорівнює Або перевищує сімдесят п'ять відсотків шістсот тисяч, інші надходження вісімдесят вісім тисяч. І направити кошти на підтримку військової частини двісті тисяч, підтримка пожежної частини п'ятдесят тисяч, підтримка інклюзивно-ресурсного центру Городищенської міської ради сорок дев'ять тисяч, обласному бюджету на тероборону сто тисяч, екстрена швидка медична допомога населенню триста тисяч, первинна медична допомога населенню на заробітну плату сто п'ятнадцять триста і двісті п'ятдесят тисяч на придбання аналізатора сечі. На ка пе «Водогін» вісімдесят три тисячі, Державне управління один мільйон п'ятсот, Голос Городищини радіо двадцять п'ять тисяч, на фінансовий відділ сто тридцять тисяч. На придбання бібліотечного фонду п'ятдесят тисяч і на підтримку тероборони двісті тисяч. О, і перерозподіл видатків загального фонду з дошкільних установ зняти кошти по двадцять два сорок, це буде оплата послуг двадцять п'ять тисяч, на, на окремі заходи реалізації державних програм також зменшити на сім п'ятсот, по освіті з послуг зменшити кошторис на двісті тисяч, інші програми і заходи у сфері оборони зменшити кошторис на п'ятдесят тисяч, <clears throat> надання соціальних гарантій фізичним особам і людям, які утримують з інвалідністю, інші виплати населенню, зменшити кошторис на шістдесят тисяч. О, надання комплексних послуг особам, сім'ям у сфері соціального захисту, соціального забезпечення надавачам соціальних послуг збільшити кошторис на один мільйон чотириста вісімдесят дев'ять тисяч тридцять дві гривні. Забезпечення діяльності <clears throat> наших клубів тут перенести з предметів матеріалів двадцять тисяч і направити їх на послуги. На утримання автомобільних доріг направити суму сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Саван. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Так, двадцять четверте питання про викона... про затвердження звіту про виконання бюджету селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року доповідає Кривошея Любов Василівна.
Відповідно до статті двадцять шість пункту двадцять три Закону України про місцеве самоврядування України та заслухавши доповідь начальника фінансового відділу Кривошеї Любові Василівни про стан виконання бюджету селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року, сесія вирішила затвердити звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади за дев'ять місяців по загальному фонду по дохідній частині в сумі шістдесят сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні, по видатковій частині сімдесят мільйонів сімсот п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот Гривнів дванадцять копійок. Затвердити звіт про виконання селищного бюджету територіальної громади за дев'ять місяців по спеціальному фонду бюджету по дохідній частині в сумі шість мільйонів чотириста шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривнів дев'яносто шість копійок, по видатковій частині сім мільйонів чотириста чотирнадцять тисяч чотириста сорок гривнів двадцять три копійки. Ну, що я коротко хочу сказати, що доходи за дев'ять місяців ми виконали на сто відсотків. По загальному фонду виконання було сто відсотків і перевиконання становило сто тридцять шість тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. По спеціальному фонду також сто один відсоток і перевиконання було шістдесят дев'ять шістсот сімдесят чотири дев'яносто шість. Бюджетних трансфертів за дев'ять місяців до нашого бюджету надійшло двадцять сім мільйонів п'ятсот тринадцять тисяч сто двадцять сім тисяч, це по загальному фонду, і по спеціальному фонду надійшло два мільйони чотириста тридцять шість тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень. Ну, податок на доходи фізичних осіб <clears throat> та податок на зменшення рентної ва-, е, рентної вартості виконано на сімдесят дев'ять відсотків, рентна плата та плата за використання інших природних ресурсів виконана на дев'яносто шість відсотків, внутрішні податки та на товари та послуги на сто шістнадцять відсотків, місцеві податки та збори виконано на сто двадцять дев'ять відсотків, податок на майно виконано на сто тридцять один відсоток, земельний податок виконано на сто двадцять шість відсотків. Е, Збір за міс-, за паркування виконано на один відсоток, на сім-, вісімдесят один відсоток. Єдиний податок виконано на сто двадцять вісім відсотків. Інші надходження виконано на шістдесят дев'ять відсотків. Плата за адміністративні послуги виконана на сто відсотків. Надходження від орендної плати за користування цілісним майновим комплексом сто сім відсотків і держмито, що сплачується за місцем розгляду та оформлення документів, у тому числі за оформлення документів на спадщину і дарування, надійшло чотириста одна гривня двадцять дев'ять копійок. Інші надходження надійшло вісімдесят тисяч сімсот п'ятдесят три гривні одинадцять копійок. Ну, міжбюджетні трансферти, як говорила, надійшло двадцять сім мільйонів п'ятсот тринадцять тисяч двадцять сім гривнів. Це базова дотація десять мільйонів чотириста дев'яносто шість тисяч сімсот, освітня субвенція чотирнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто два тисячі сімсот, інші субвенції з місцевого бюджету двісті тридцять вісім тисяч сто сім гривнів. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни на демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету надійшло двісті сорок п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти надійшло один мільйон двісті п'ятдесят три тисячі двісті. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічних інвестицій на забезпечення якості сучасної доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» надійшло триста тридцять вісім тисяч сто. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на, на надання підтримки осіб з особливими потребами тридцять шість тисяч чотириста. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною агресією Росії, надійшло триста дванадцять тисяч двісті. Спеціальний фонд виконано на сто один відсоток, екологічний податок виконано на сто одинадцять відсотків, власні надходження надійшло два мільйони вісімсот сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок, з них плата за послуги чотириста дев'ять тисяч сімсот сімдесят шість гривень шістдесят три копійки, благодійні внески, гранти та дарунки надійшло два мільйони сорок вісім тисяч сто двадцять дві гривні сорок дев'ять копійок, цільовий фонд поступило сім тисяч чотириста десять і кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності, передбаченим пунктом шість дроб один, е, розділу дев'ять перехідних положень Земельного кодексу України, надійшло один мільйон сто сорок тисяч п'ятсот двадцять шість гривень дев'яносто три копійок. По спеціальному фонду трансфертів поступило два мільйони чотириста тридцять шість шістсот дев'яносто п'ять гривень, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки осіб з особливими потребами чотири тисячі двісті, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покриття якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти вісімдесят дев'ять тисяч і субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції два мільйони триста сорок три тисячі чотириста дев'яносто п'ять гривень. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. двадцять п'яте питання про затвердження висновку фінансового відділу про перевиконання дохідної частини загального та спеціального фонду бюджету за підсумками десяти місяців двадцять п'ятого року доповідає Кривошея Любов Василівна.
Офіційний висновок фінансового відділу Вільшанської селищної ради про перевиконання дохідної частини загального та спеціального фонду місцевого бюджету станом на перше одинадцяте двадцять п'ятого року. Відповідно до статті сім, статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України рішення про внесення змін до рішення про місцеві бюджети ухвалюється відповідною радою на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про перевиконання дохідної частини загального фонду. Факт переконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету визначається за підсумками першого кварталу та наступних звітних періодах на умовах перевищення дохідної частини без урахування міжбюджетних трансфертів, урахованих у розділі місцев... розписі місцевого бюджету на відповідний період не менше ніж п'ять відсотків. На підставі статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України фінансовий відділ повідомляє, що станом на перше нуль перше одинадцятого двадцять п'ятого року дохідна частина загального фонду від Вільшанської селищної територіальної громади по закріплених податках та зборах без урахування міжбюджетних трансфертів виконана на сто п'ять відсотків, планові показники перевищено на два мільйони п'ятсот шістдесят сім тисяч сто вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок, що являється підставою для внесення змін та доповнення по дохідній частині селищного бюджету. Розглянувши клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, що додає асигнування, враховуючи наявні загальні потреби, фінансовий відділ на підставі статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу пропонує внести зміни та до показників дохідної частини загального фонду на двадцять п'ятий рік у сумі два мільйони чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень шляхом збільшення. Акцизний податок з реалізації виробників або імпортних, у тому числі з роздрібної торгівлі тютюнових виробів, тютюнового промисловості, змінення та замінників тютюну, рідини та використання електронних сигаретів, що оподатковується згідно пункту двісті тринадцять один чотирнадцять пункту двісті тринадцять один статті двісті тринадцять Податкового кодексу України на сто тисяч гривень. Податок на нерухоме майно від'ємне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів нерухомої нерухомості шістсот тисяч, орендна плата з юридичних осіб шістсот тисяч, орендна плата з фізичних осіб сто тисяч, єдиний податок з фізичних осіб чотириста тисяч, єдиний податок сільськогосподарського виробників, у яких частках сільськогосподарського товаровиробників за попередній період дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків шістсот тисяч гривень. Інші надходження вісімдесят вісім тисяч гривень. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець за. Стародуб. Сало. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Шановні присутні, засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва оголошується закритим.